Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Ось приїхав на свій город. Завтра, кажуть, знов буде дощ. Не можу ніяк вибрати такий день, чи дні, чи тижні, щоб земля просохла. Мені потрібно оце тут, оцю частинку города, отут, пройтись ротоваторами, перекопати. Отут, де стежка була, тут малина в нас була, ось тут. Оце. Звідси і туди малина. Викопали малину, пересадили, стежку перекопати. Ну тут росло щось у нас городина різна, так. Ну, ротоватор я взяв. Але, мабуть, діла не буде, бо я ще не працював, ось тільки доїхав сюди. Ну, від причепа. І вже он налипло. <laughs> Я ще ж нічого не робив. Я от і не знаю, буде діло чи не буде діло. Земля дуже липне. Я ж ще не, не працював. Ну, бачите. Ну, зараз спробую. Якщо буде отак накручуватися на ротоватори, то діла не буде. Потрібно чекати, поки земля підсохне, бо це не годиться. Вона мокра. А фрезами працювати тут взагалі нічого не вийде. Вони як замотаються, закрутяться, залипнуть і довго відчищати. Ротоватори хоч на задній передачі можна скинути трохи. Якби була суха земля, то без проблем. Краще тверда, суха, ніж отака, що налипає. Ну, спробую.
Ну, отак, отак іде по стежці. Бачите. Ну, ковиряє, що там, колупає чи ковиряє, чи як сказати. Ну, це за першим разом. Я ж проїдусь всю стежку, отут докатаюсь, да? Перекопаю оце так. А потім вмикну вже другу передачу, і діло піде веселіше. Ну ось я вже перекопав те, що мені було потрібно. Стежка, город, оце звідси. От, і отак он туди, де стоїть мотоблок. Так, ну, перекопав нормально. Вже нормально. Це я працював на першій пониженій. А тепер вже можна і на першій звичайній, ну, другу назвемо, так, це середня. <laughs> Мене трошки пошатає туди-сюди, бо швидкість буде більша, але буде оце все перемелювати, розбивати, розкидати. Зараз покажу, як він тепер може вже ротоватором працювати на другій передачі.
Все, друзі, я закінчив свою роботу. Бачили, як гарно на другій передачі. Хе-хе. Біг мотоблок. Все перекопав. Ну, спочатку, як я почав працювати, думав, не вийде, бо ну, мо, мо, сира дуже земелька, чорнозем. Але перекопав дуже гарно, по два, по три рази отак. Так що я свою роботу зробив. Навесні, як доживемо, як не прилетить в хату, так доживемо, да будемо далі працювати. Профрезуємо, щось будемо тут садити. Так, мотоблок, молодець, дизель, хороша штука. Тягне і не випендрюється, як то кажуть. Правда, а це <laughs> зараз трохи відколупаю. Налипає отаке. О, ай, смакота, який гарний чорнозем, бачите? Бачите, що це робиться? О, як пластилін. Холодна сварка. А, о, тепер хоч сошник видно. Помить треба цей палець водою, бо не вилізе. <laughs> Так, ну добре. Що у нас тут на ротоваторах? Ну, на ротоваторах нормально. Нормальненько. Все є. І, і травичка, і корні, і де тут зуб той? Щось я не бачу, десь заховався. А, воно він, воно, воно. Нічого, це я так, щоб показати вам, як воно тут налипає. Зараз ще правий ротоватор покажу. Ось він. О, бачите, як гарненько все тут тулиться. О, яка смакота. Да, сам би їв би, так для городу не треба. <laughs> Гляньте, клас. А я зараз заведу, здам назад, трохи скинеться оце все. От, на землю і вичистяться ці ротоватори. Так що, друзі, ротоватори — це хороша штука. Бачите, рукою навіть можна почистити. А фрези, ні, там проблематично, якби оце фрезами я тут працював. Довго їх відчищати фрези, а ротоватори легше. Задню передачу включив, впрусь сошником в землю і газу, і воно зараз все скинеться. Ну от, поки я тут працював, так і гірчичка моя підросла. Дивіться, це олійна редька.
Треба її, мабуть, буде на зиму запахати, або може змерзне, не змерзне, не знаю. А тут гірчичка. От. Он як гірчичка зійшла. Ну, вже підростає, вже підростає. О. Нормальненько? Нормальненько. Це зараз майже кінець жовтня. Ну, десять днів залишилось до кінця жовтня. Ще підросте. Ще буде тепло. Ну, а вже в листопаді, мабуть, будуть заморозки, не знаю. Ну все, друзі. Чіпляю мотоблок до свого саморобного причепа. Бабусю на лавочку. До речі, там бабуся малину підкопує, обкопує, траву викопує, кущики робить, щоб було гарненько. Травичку викопує. От, а я все. До нових зустрічей, до побачення. Мені отака вподобайка. Ну, рука чорна, це не страшно. Я ж показую вам, який у нас гарний чорнозем. Всім бажаю мирного неба. Всього найкращого, міцного здоров'я, друзі. До нових зустрічей. І пишіть, будь ласка, коментарі. Буду вдячний за вподобайку.